You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі! Це UCAN Radio, з нами Ліна Дорошенко, і це чергова, остання в цьому році афіша Калгарівщини. Ліна, які в тебе емоції стосовно цього?
Стосовно того, що вона остання, чи стосовно того, що ми так довго це робимо вже?
І те, і інше давай. Давай спочатку стосовно того, що в нас буде отпуск. <laughs> Відпустка, як то може.
Ми дочекалися, ми плідно попрацювали, то ми маємо можливість зараз відпочити.
Слухай, ну я дуже радий, що ми робили її постійно. Скільки це? 28 чи 29 випуск? 20, може 30, може це... Ні.
Ні, не 30.
Не 30-й, але це дуже круто, що ми кожного понеділочка майже <laughs> за рідким виключенням виходили. Разом із нашим партнером дарували вам подаруночки. І це остання афіша цього року, де ми, звісно, що будемо казати про Різдво і Новий рік. Правильно ж? Ну, я так думаю.
Так.
Так, ладно, домовились. А тепер стосовно того, що вона остання цього року.
Це прекрасно, ми пережили цей рік.
Ми пережили цей рік.
Він добігає кінця, так, і можна вже підводити підсумки року, який закінчується, і планувати, яким буде наступний 2025.
Ми вижили. Скажи,
Тому я прекрасно, натхненно ставлюся до цієї події.
ти в цьому році писала собі якийсь там Resolutions New Year's або, я не знаю, якийсь wishlist, або список справ, які ти хочеш зробити 2024 року?
Треба пошукати. Зазвичай я роблю, але минулого року я зробила це трошки раніше, тому треба пошукати його.
Угу. Треба пошукати, щоб порівняти.
Треба пошукати.
І щоб переписати трошки задач на 2025 рік, які...
Ні.
Ні, все зробила?
Ні, все по-новому.
Все по-новому.
Не дивлюся. Я не дивлюся на те, що я планувала. Якщо я цього ще не зробила <clears throat> і не згадала про це, значить, воно мені більше не треба. В новому році мені вже ці ідеї не потрібні.
Друзі, офігенний просто підход до планування, <laughs> до New Year Resolutions ваших. Якщо я про нього забула, воно не треба, значить і не повинно було воно бути в тому.
Ну, тому що, ну, слухай, нащо тягнути з собою багаж чогось непотрібного, такого, чого ти... Ну, якщо не виконав, значить не хотів. Значить, насправді ти цього не бажаєш. Тому беріть в 2025 рік тільки те, що вам потрібно. Реально, от зараз хочеться.
Клас. Беріть подарунки від нашого партнера україномовної ріелторки Калгарі Ганни Федорінової, яка, починаючи з 20-го випуску, кожного випуску підтримує нас, і ми завдяки Ганні розігруємо класні подарунки для вас. І цього разу ми того робити не будемо. <laughs> Але все одно Ганні кажемо велике дякую за те, що вона є спонсором афіші Калгарівщини. А зараз ми визначимо переможця протягом цього випуску минулого розіграшу. Ми розігрували 150 баксів, правильно?
$150 і за найкращий коментар, це рандомайзер.
Це було побажання українцям на Новий рік.
Це рандомайзер, так, типу, вибере.
Рандомайзер. У мене все готово, дивись, в мене все готово. Ось я зараз відкрию вже все. Всі коментарі отут.
Але зачекай, і ще один подарунок був від нас. Це квиток на UCAN Radio Night.
За найцікавіші.
За найкращий коментар.
Так, і ти його обіцяла вибрати, бо я не можу на себе брати таку відповідальність.
Так, я вибрала.
Мені дуже важко обирати. Знаєш, такі коментарі люди пишуть, що прям, ну, до сльоз, як то кажуть.
Інколи правда, сьогодні було легко.
Сьогодні буде тобі легко, в тебе точно був фаворит.
Мені легко.
Все, зараз ми оголосимо, ну як зараз? Ну, протягом випуску ми оголосимо переможців 150 доларів. І хто отримує квиточок на UCAN Radio Night.
Так.
Клас, супер, поїхали.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Отож, які івенти ти принесла нам сьогодні? Що там українці роблять українцям, а можливо не тільки українцям? Ти ж птах в нас вільний, що хочеш, то й робиш.
Ну, сьогодні я обрала тільки українські івенти.
<laughs> Тільки українські івенти. Клас.
Так.
Давай поговоримо про них.
А це буде вистава, Різдвяна вечірка для дітей, маскарад від Гульби, прям маскарад, благодійний воркшоп,
Вистава. Супер. Супер. Маскарад. <laughs> Не те, що бал, але маскарад.
<laughs> маскарад, і UCAN Radio Night.
Так, окей. Уху! Вже зовсім трошки залишилося до UCAN Radio Night. Клас, ми не можемо дочекатися. Я готовий, я готовий. Поїхали. Давай, що там перше було?
Перше було це «Снігова королева», вистава від театру «Струм». Ми її анонсували в минулому випуску.
В одній з минулих афіш, да?
Так, ми анонсували. Але я хочу нагадати, ми сьогодні побували на ній. Ти ще не був, а я вже була.
Я завтра йду.
Я вже була.
Я завтра йду.
І вони дуже чекають глядачів, дуже чекають гостей. Тому в кого є таке бажання приєднатися, подивитися виставу «Снігова королева» разом з дітьми, то можна це ще зробити 20, 21 та 22 грудня. Тож приєднуйтесь, купуйте квитки та підтримуйте український театр в Калгарі.
Клас. Супер. Давайте зробимо. Ми йдемо. Ліна вже була, я йду завтра.
Так.
Ну, завтра для тих, хто буде дивитися це в Ютубі, це так. Можливо, і не завтра. Коротше, ми сходимо.
Ну, ти ще не був, так, ти тільки збираєшся, а ми вже сьогодні побували і дуже сподобалося.
<laughs> Клас, клас, клас.
Особливо там сподобалося дітям.
Особливо дітям, да? Все ж таки більш дитяча історія. Хоча ми коли спілкувалися, вони казали, що це буде і цікаво дорослим, і дітям, дорослим.
Мені було цікаво дивитися.
Угу.
Ну, просто я дуже люблю театр.
Угу.
І я в Україні ходила в театр дуже часто, а тут ходжу рідко, тільки коли запрошують.
Бо театрів всього два, знаєш.
В український театр.
<laughs> Україна, знаєш, от які ми стали, слухай. Бо українських театрів лише два в Калгарі. Нам вже мало того. А те, що їх два створилося в цьому році, цілих два, це да, круто.
Цілих два.
Клас, театр Струм, Снігова Королева, приходьте.
Що ще?
А 21 грудня ще буде різдвяна вечірка для дітей від Happy Party Event Agency.
Так, супер. Happy Party Event Agency.
Так, там буде дві вечірки. У нас колись якраз питали люди якісь цікаві івенти для дітей. То тут якраз будуть такі паті для дітей від 3 до 5 років і від 6 до 11 років.
А, тобто їх на різний час розведуть, так?
Так, тому що ті, кому 10, вже не цікаво грати в ці забавки для дітей, <laughs> яким тільки 3 рочки.
Супер. З тими, кому 3. Yeah.
Так.
Make sense. Як то кажуть.
Тому там будуть.
Так. Де це буде?
Де це буде, я не скажу, тому що це секрет. Треба.
<laughs> Як же люди знайдуть, Ліна?
Ні.
Ми ж афішу робимо, щоб люди знали, куди йти, щоб...
Зачекай. Треба просто спитати, там була обмежена кількість місць. $75 коштує квиток, обмежена кількість місць. Адресу кажуть тільки тим, хто вже попав у цей лист. То треба, так, треба питати просто.
Цей клуб. Перше правило дитячого клубу – ніколи нікому <laughs> не кажи, що ти в дитячому клубі за $75.
Так.
Так, окей.
Тому просто треба спочатку дізнатися, а то люди прийдуть, а місць уже немає. Тому треба запитати в Happy Party, де то все проходитиме і чи є ще місця.
Угу. Ага, тобто ти в текстову версію афіші додаш просто посилання, щоб люди туди писали, і в Директ?
Посилання є, так, це в Директі в Інстаграмі, варто запитати, чи є місця.
Угу.
Можливо, так, тому що коли був минулого разу, вони коли проводили паті на Хеллоуін і був великий запит, то якраз вони розширили кількість заходів і влаштували додаткові.
Чи є ще місця? Угу. Угу.
Тому, можливо, будуть ще.
Ага, все, добре.
Тому що 21 грудня – це ще не кінець року.
Добре, супер, клас. З дітками, слухай, на Снігову королеву можеш сходити, на дитячі історії можна сходити.
Так, розкажу.
Що для дорослих?
Ні, зачекай, я хочу ще про дітей. Там, значить, буде ігрові танці, конкурси, інтерактиви, тематична фотозона, дискотека, смаколики, розважальна ігрова програма і зустріч з Сантою. Це я просто описую зі справжнім.
Зі справжнім Сантою? З бородою?
Ну, звісно.
Клас.
Звісно, як в твоєму дитинстві все. Зі справжньою бородою. <laughs> Санта.
Папа приїде. Виходить. Клас.
Може.
Так.
Наступне.
Наступне. Ну, для дорослих вже давай.
Для дорослих, так.
Да? Давай.
Так, це буде воркшоп. Називається він Floral Night. Проходить 21 грудня. Його влаштовують волонтери, відомі тобі волонтери з організацією Victory for Ukraine.
Victory for Ukraine. Так, класна організація, збирають завжди на дрони для ЗСУ.
Так.
Обов'язково йдіть.
Так. Цього разу вони проводять благодійний воркшоп.
З флористики. Минулого разу тут був по виготовленню листівок, так?
Угу.
Якщо я правильно пам'ятаю, ми його якраз теж анонсували.
Так, в нас був.
А цього разу флористка Тетяна Лисняк проведе майстер-клас зі створення новорічних, різдвяних, зимових композицій, якими можна буде потім прикрасити оселю.
Супер, дуже класна ідея. І де вони це будуть робити, скільки коштує?
Вони це робитимуть в церкві, а коштуватимуть це $50. Всі гроші підуть на допомогу ЗСУ.
Гроші на клас. Їдемо далі.
Так, і це буде 29 грудня, це буде UCAN Radio Night.
29 грудня.
І зазвичай я тобі кажу нічого не казати, я тебе зупиняю, а тепер я хочу дати слово тобі для того, щоб ти розказав про цю подію, про четверту UCAN Radio Night, яку ти влаштовуєш тут в Калгарі.
Яку ми з тобою влаштовуємо тут в Калгарі, всією командою UCAN Radio великою.
Давай. Давай.
А що? Ну, а що розказувати? Люди все знають. Ми за перші півтори дні продали всі квитки сидячі. Да, але, ну, да, о, давай я про це і розкажу. Давай я розкажу про квитки. Друзі, ще є квитки на UCAN Radio Night. Це не квитки з конкретним місцем, за конкретним столиком, це просто квитки на вхід. Вони дешевше за всі інші, їх немає на карті, але якщо ви на сайт зайдете і в список отак, дай, дай, ефект. <laughs> Натиснете на список або на ціни, то ви там побачите, що є General Access Ticket, це квиточок, який коштує $15. Ви зайдете всередину, ви сядете комусь на ручки з ваших друзів або з комусь, з ким познайомитеся. Та є 6 барів там. Тобто можна з будь-якої точки дивитися програму, яку ви собі там знайдете. Єдине, що немає закріпленого місця. Та й то не все. Місць насправді дуже багато. Просто не всі з них дуже прикольно до сцени розташовані. І от ті General Access Ticket, вони все одно дозволяють вам сісти і знайти місце для вас. Просто що ви, ну, за $15 отой квиточок, якщо ви сядете десь, вам не буде дуже класно видно. Але там 12 телевізорів величезних, які транслюють все, що відбувається на головній сцені.
А можна буде з цим квитком пересуватися і підійти ближче до головної сцени, щоб не сидіти, а танцювати, дивитися.
Так. Я ж кажу, немає ніякої різниці.
Правда?
Ви ходите де завгодно. У нас біля сцени 3 бари з 6 взагалом на локації.
Навпаки, так це навпаки дуже гарно. Тобто ти пішов в один бар, в інший бар, пішов, біля сцени походив.
Ну, ти прикольно, ти тусуєшся, ти ходиш. Пішов до тих за столик підсів, в тих <laughs> зі столика щось з'їв. Ходиш, кружляєш, дивишся, можливо, на сцену зайдеш, можливо, знайомих побачиш. У нас є декілька там віп-зон, такі, можна до друзів приєднатися, якщо що. Тож, друзі, квитки ще є, їх там ну, достатньо, я думаю. Я думаю, що достатньо, щоб ми всі вмістилися навіть Якщо нас буде багато, хто без місця, ми зробимо це комфортненько. І плюс, в нас же дві сцени. То щось буде відбуватися і на сцені, яка поменше. Поменше.
А тепер, Дмитре, ти зараз розказав просто про квитки для тих, хто знає, що таке Ukrainian Radio Night, і для тих, хто вже купив, напевно, квитки.
Так. Так. Так.
А тепер уявімо, що нас зараз дивляться люди, які не були на попередніх трьох вечірках. То розкажи, будь ласка, розкажи, будь ласка, що це таке?
Мені таке важко. Так важко уявити, слухай. Коротше, що таке UCAN Radio Night? UCAN Radio Night – це вечірка Українського радіо Канади.
Чому туди треба йти?
Це вечірка, головною історією якої, головним сенсом якої є батл. Батл піаністів. Канада змагається з Україною. Неймовірний Іван Харламов проти двох канадських цього разу, але найкращих піаністів. І ви, друзі, ви замовляєте на сцену українські пісні українському піаністу, канадські пісні канадському піаністу. І все це без зупинки. Але до того основного дійства, коли це таке перемішання української і канадської культури відбувається, ми всі танцюємо на столах, на столах, напевно, що ні, на стільцях точно що. Танцюємо, співаємо разом все. До цього ще виступає Скажена Коняка. Скажена Коняка – це гурт, який перероблює відомі хіти українські, світові, про те, як живеться нам тут, українцям, в Канаді. І там у нас новий альбом «Скаженої коняки».
Цілий альбом уже. Цілий альбом.
Цілий альбом буде. Ну, ми виконаємо декілька хітів. «Як тебе не любити, Калгарі мій», наприклад, то обов'язково заспіваємо. Але ми є нові. «Я і Сара без піара», наприклад, буде пісня.
<laughs> Who is Сара?
<laughs> Хуй Сара. Буде пісня, цей, знаєш що, дай згадаю. «Ой, смереко, вийшла я за квотербека».
Угу.
І буде багато цікавого, багато цікавого. Новий альбом «Скажена коняки» про те, як ми з вами, люди, тут облаштовуємося в новій країні. Видихнемо, посміємося трошечки, такий музичний стендап від «Скаженої коняки», потім дуелінг піано. Та що я кажу? Приходьте, приходьте, побачите своїми очима. Все, це останнє в цьому році вечірка. І локація ж яка, Ranchman's. Ми змінили локацію, то був Озеро Піано Бар, зараз у нас Ranchman's. Більше 50 років цій локації. Вона просто іконічна. Там такі...
А тут можна на стільцях танцювати?
А хто нам заборонить?
Ну, хто зна.
Подивимося. <laughs>
<laughs> Ну, в попередній локації можна було, а чи тут?
Прям так. Ну, ми будемо проситися дуже.
Чи може тут можна на столах?
Ми почнемо танцювати на стільцях, а там, ну, що скажете, скажете. Ну, так, отаке буде прикольно. А ще там буде чемпіонат України з механічного бика.
Розкажи.
Що, буде бик? Знаєш, оцей бик?
Родео, типу.
Родео, механічне родео, точно. Так, ми зробимо реєстрацію попередньо, люди будуть змагатися за подаруночок від партнера, хто довше протримається на механічному бику. Жодного чемпіонату України ми перевірили, не було досі. І, тобто ви можете ввійти в історію вперше буде проводитися такий чемпіонат, і перший чемпіон України з механічного родео – це, можливо, ви.
А скажи, будь ласка, це буде якась платна, за додаткову плату можна буде прийняти участь чи ні?
То ми щось подумаємо, ми щось подумаємо. Якщо спонсорська історія буде потужна, то можливо і ні, просто за стіжок, <laughs> як то кажуть, можна буде зареєструватися. Це ми ще вирішуємо, як воно буде відбуватися, але ну, це точно треба буде дивитися. Це дуже круто. Це прям.
Дивитися чи пробувати то треба? Ну, ти пробував.
Я пробував, вам раджу дивитися.
Скільки, на те, як ти пробував?
<laughs> Але хтось, хто сміливий, ласкаво просимо.
А скільки ти протримався?
Взагалі небагато. Взагалі, мене там на третій, на четвертій, він слизький. Друзі, <laughs> до речі, якщо захочете, вдягайте щось шершавеньке, я не знаю, може, наждачку, бо воно прям, ну, тебе змітає з нього. Він починає так чик-чик-чик і все.
А, то просто його вже наполірували там.
Я думаю, що люди не переживають. А можливо, це і спеціально так зробили.
А то сиділи б там, каталися по півгодини.
Так. Да. Ну, це прям враження, це прям круто.
Клас.
Так.
То що, є квитки ще по $15.
Да, по 15 баксів є General Access Tickets.
Приєднуйтесь. В кого ще немає квитка, хто дивиться нас зараз, приєднуйтесь.
Приєднуйтесь.
The UCAN Radio Night.
Хочеться прям відбивку, давай.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Так, що далі?
А далі остання подія цього року – це маскарад від Гульби.
Угу.
Новорічний маскарад.
Маскарад від Гульби.
Так, тому що вони його проводять прям 31 грудня.
Клас.
Прям.
Вівторок.
Це вівторок? Яка різниця? Це останній день.
Здається, вівторок. Да, 29 неділя, 30, ну, я ж в мене свій календар, в мене цей скажено-конячний.
Останній день року.
Останній день року.
Так.
Клас, клас. Тобто вони прямо в цей день будуть робити день, день в день, ніч в ніч, вечір в вечір.
Так.
Як це правильно? Маскарад від Гульби, так, де, що? Що будемо?
А це буде, як завжди, в даунтауні на 8-й авеню. А, як не завжди, точніше, а як багато їхніх вечірок проходять саме в цій локації.
Угу.
А, оскільки тематика маскарад, то вітаються маски, костюми, хотіла сказати валізи, але ні, сукні. <laughs> Не знаю чому.
Валізи? <laughs> Чому валізи?
Не питай. Не питай. Вечірні сукні.
Вечірні сукні.
Так. А буде спеціальна програма з виступами запрошених гостей і живою музикою від JT Band та великий розіграш призів. І ще у них там цього разу найдорожчі квитки з усіх дискотек, які вони влаштовували саме як дискотеки п'ятничні оці, в п'ятницю або в суботу, коштують від 50 до 90 доларів, в залежності від дня покупки.
Скільки коштує? Угу. Угу.
Прямо перед дверима 90 доларів. Але у вартість квитка зазначено, що входять смачні українські закуски. Що то таке? Я не знаю.
Ну, вареники.
Вареники – то закуска?
Ну, закуска. Та все, в цю ніч все закуска.
То їжа. То їжа.
Абсолютно все, що буде за...
Огірки, огірки.
Ну, просто огірок солоний.
Огірок, солоний огірок.
<laughs> Та ладно, ні, ну щось буде нормально. Щось буде прикольне.
Бутерброд з салом.
Клас!
Так.
Клас. Знаєш, що мені подобається? Що я не знаю ніякого івенту, де б не було JT Band. Вони так
Ну, тепер уже ти не знаєш.
скрізь таким цим тонким, а може і товстим вже шаром, скрізь отаке все українське ком'юніті, незважаючи на те, що засновник тої історії Невін Метісон канадієць, але ж він в україночку закохався, і все, і вони розплились там всі інші українці.
Ні, вони просто піднялися на UCAN Radio Night.
Вони жодного разу не виступали повним складом на UCAN Radio Night. Вони на United Fest виступали, вони на Перевесло фестивалі виступали, вони от зараз на цьому виступають, на 14-го у Гульби на Різдвяному маркеті їх виступають.
Але вони потроху, потроху <laughs> пускали коріння. Уже виступили. А, ну, прям зараз, да.
<laughs> Прямо от, здається, зараз, коли ми запишемо, вони грають, ми пишемо, знаєш.
<laughs> Тому що 14. Так.
Як то було? Вони працюють щось? Вона працює. Це що таке? Це навіщо мені в голову залізло?
Це взагалі, я не знаю, щось якісь...
Слухай, а знаєш, що в мене щось залізло, а що вилетіло <laughs> з голови? Це те, що розказати, хто ж переміг.
Ні, зачекай.
Що?
Я просто що хочу сказати, що українці на дискотеках не просто танцюватимуть в останній
Ну, звісно, що не просто.
день року, а й ще й до...
Слухай, Харламов пише, як відчуває. Слухай, все, відвиступали JT Band, напевно, що...
Ну, дай закінчу.
Ну, давай.
Ну, просто одне просто речення.
Ну, давай.
Зачекай. А й допомагають українській армії, бо за весь час організатори цих дискотек, організатори гульби, задонатили 21,5 тисячі доларів на ЗСУ. Тому що частину коштів з проданих квитків вони щоразу перераховують на допомогу армії.
На ЗСУ.
Так.
А як інакше хочеться сказати, правильно? Бо...
А я все одно хочу сказати, що це не просто так гулянка, а що в неї є благодійна мета.
Ну, правильно, ну, правильно. Є благодійна мета, і дуже класно, що вони трекають оці свої результати. Це прям, ну, надихає, знаєш. Це системна така робота, молодці, так тримати, гульба, ну, красавчики. Ну що, розіграш?
Розіграш. Так, давай.
Боже, зараз сльози полють. Останній в цьому році розіграш. В мене все є? Так, я зараз зроблю голосніше. Я дуже сподіваюся, воно раз через раз, знаєш, то тапні, але тапні так, щоб було бо воно через раз.
А, я хочу тапнуть. Це не від мене залежить.
Давай, зараз, друзі, тут ми закинули всі, і ютубошні, і інстаграмашні <laughs> коментарі в один. Тобто, так, скрізь де ви писали, без монетки.
Скрізь, де ви писали? Сьогодні без монетки. Сьогодні тільки рандомайзер.
Одразу переможця визначаємо.
Піу!
О!
Є!
Хто там, хто там, хто там, хто там, хто там, хто там, хто там?
Я не бачу.
Я теж не бачу.
Ти відвернув екран.
Ну, Анна Зелінська, скоріш за все, вона ж <laughs> постійно. Ні. Цього разу Ханна Тюрелі. Бажаю багато проданих авто за твоєю наводкою, Ірина Цехош. Цехош. Ірина Цехош.
А ти вона просто тегнула?
Це щось рекламне. <laughs>
Ні, вона тегнула і вона побажала конкретно людині те, що їй треба.
Ну, треба було тегнути, так. А, вона не всім українцям, вона конкретній україночці Ірині Цехош.
Це, та.
Цехош. Я вибачаюся, якщо я помиляюся, бо тут англійською, а ми не так давно в Канаді відпочиваємо. Ірина Цехош. Ханна Тіорелі. Ну, добре, давай тоді спробуємо зателефонувати Ганні Тіорелі.
Давай. Давай. Давай.
Так, це я що? Це я тоді в Інстаграм. Це я тоді в Інстаграм, і там написано Ханна Тіурелі, так? Вона ж повинна бути на нас підписаною, а то нам СММники наші.
Здається, вона багато писала, і вона...
Є, бачу Ханну Тіурелі, follow back.
Так.
Ханна, 2278 підписників. Із квітами, меседж, і намагаємося А, чекайте, чекайте, чекайте. Я знову не натиснув запис екрану. Ну, що за людина? Ну, але я дуже знову крупно показував. Всі там побачать. Так, запис екрану. Я ввімкнув, я обіцяю. Це не так просто. Діма і технології. 3, 2, 1. Запис пішов. І тепер я в інстаграмі телефоную Ханні Тіурелі. По відеозв'язку.
А може, Тюрелі?
А може, а зараз ми дізнаємося.
Я щось виграла? <laughs> Я була шокована, а потім вже не так.
Ханна, є таке враження, що ви прям готувалися до цього дзвіночку. От у вас там ялиночка позаду, ви так широко посміхаєтеся.
Ні, не готувала. Я перебігла швидко на локацію. <laughs> Виграшно.
Клас. Ханна, привіт. Я Дмитро, це Ліна. Ну, ви напевно, знаєте, якщо ви так одразу, я що, щось виграла. Це UCAN Radio, ви виграли останній в цьому році розіграш, ми розіграли 150 баксів, і ви його переможниця. Вітаємо вас.
Обалдеть, дуже дякую вам, клас, приємні новини перед Новим роком.
Супер. Скажіть, будь ласка, ну просто, ну може, ну такі от ми люди, знаєте, хочемо поцікавити. А на що ви витратите ваші 150 баксів?
Ой, ну там, наверное, відкладу на Permanent Residence, мені вони потрібні. <laughs>
Правильно, як і всі ми.
Permanent Residence відклав на нас, ми всі відклали.
Відкладаємо на нього.
Да, ну ми ж ввечері записуємо, можна такий жарт було? Можна. Ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви слухаєте UCAN Radio, дякуємо, що ви берете участь в розіграшах, і давайте продовжувати це робити. Скажіть, будь ласка, у нас 29 числа, 29-го, вечірка UCAN Radio Night, 4. Чи не збираєтесь ви туди?
Я хотіла, але день не дуже вдалий. Я навіть не знаю, чесно кажучи.
Неділя. А в нас, ви знаєте, всі, ми тільки по неділях це робимо.
Угу. На наступний день на роботу.
Ми, напевно, п'яту...
Та от я була на другій вечірці, мені дуже сподобалось.
Клас! А четверта новорічна буде.
Мама.
Ну, добре, ми вам тоді просто зі сцени передамо привіт, як переможниці.
Добре.
<laughs> Ой, а хто там у вас ще сьогодні?
Дуже дякую. Іди, іди сюди. Іди, іди, що тут.
Софійка. О, Боже! Це снігова королева. Це хто?
Це Ельза.
Це Ельза з Frozen, це справжня Ельза, принцеса.
Де?
Божечки, клас! А що це за красиві буси такі? Покажи, будь ласка. Це мамині, правильно.
Надо мамі, да, правильно, мама має бути красива.
Ми вас ще раз вітаємо. Клас. Ми дуже раді, що ви нас слухаєте. Ми дуже раді, що ви виграєте. Ми дуже раді, що UCAN Radio разом із вами зміцнюють українське ком'юніті. Па-па! З наступаючим новим роком!
Дуже дякую вам. Я бажаю вам процвітання.
Дякуємо дуже. Па-па.
Дякую вам.
Так, ну слухайте, ну дуже приємненько, дуже приємненько, дуже класненько. Мені сподобався телефонний дзвіночок. І Ельза мені сподобалася.
А чому Ельза? Я не побачила.
Ельза?
Да. Там було щось намальоване?
Взагалі нічого. Ти уявляєш, мене просто доньці 6 років. Якщо б я сказав, що вона Ельза, їй було приємно.
Все.
Я думаю, що і тут така сама історія.
Тоді зрозуміло. Я просто намагалася розібратися, чи там щось, якийсь принт на одязі, що ти кажеш Ельза. І я просто не розгледіла.
Ні, я просто побачив принцесу і все кажу, все. Так, і хто ж переміг в твоєму <laughs> розіграші персональному, Ліна? Як ж ми щойно від Ганни Федорінової, україномовної ріелторки Калгарі, розіграли 150 баксів і визначили переможця. Поговорили з нею і з її чарівною донечкою. А от хто виграв квиточок на UCAN Radio Night, за думкою Ліни Дорошенко, за найцікавіший коментар, кажи.
Виграв коментар. Я спочатку прочитаю коментар.
Давай.
Вітаємо всіх українців з Різдвом та Новим роком. Бажання у нас одні на всіх – найшвидшої перемоги Україні. Мирного неба над головою і близьких людей завжди поруч. Кожен український воїн нехай повернеться додому живим і здоровим. Всім вимушеним емігрантам, особливо тим, хто тут, в Калгарі, нехай Новий рік принесе впевненість у майбутньому, фінансову підтримку та дружні, справжні стосунки, які зігріватимуть своїм теплом, коли ми так далеко від рідного дому. Постскриптум. І ще, будь ласка, нехай ця зима буде не сильно холодною.
Такий дуже теплий, душевний коментар, який зібрав усе, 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 що було написано і до того, і виграв його, я б сказала, аккаунт.
Ну, це прям есе, це прям аккаунт.
<laughs> Так, Sunrise Art, тому що тут немає імені, але це арт-студія, яка, судячи з усього, ретушує фотографії.
Sunrise. Угу. Sunrise. Ну, слухайте, ми вам даруємо квиточок на UCAN Radio Night.
Дякуємо за коментар.
А ви нас намалюєте протягом цього. А, ні, це ж просто подарунок. Це ж не взаємо.
Так, а що це таке взагалі?
Ні, просто вітаємо! <laughs> Ви виграли. Клас, друзі, це була остання афіша цього року, і ми йдемо на не таку вже й довгу перерву. Ми повернемося в січні до вас із свіжими, виспавшимися обличчями. І будемо знову розповідати про івенти, які українці роблять для українців. Ліна, ти ж будеш повертатися?
Трошки, трошки збільшеними від олів'є.
Ми об'єктив нашої камери трошки ширший візьмемо, бо після Нового року так, воно дійсно того потребуватиме. Ми вам бажаємо всього найкращого, ми вам бажаємо щастя, звісно ж, перемоги України. Звісно, щоб якомога скоріше закінчилася війна і щоб усі повернулися живими, здоровими додому. З Новим роком. Можна сказати, з Новим роком? З Різдвом.
З прийдешніми святами.
З прийдешніми святами.
Бо ще 2 тижні.
Бо ще 2 тижні, а можливо менше. Па-па.
You're listening for UCAN Radio.